Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Ми вже підготували для вас актуальні новини станом на сьому годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. В Кривому Розі відновили інфраструктуру після ракетного удару по енергетичному об'єкту. Запрацював електротранспорт, в місті є вода і опалення, в районі триває розмінування. За минулу добу сапери знешкодили майже вісім десятків небезпечних боєприпасів, більшість із них – міни-пелюстки.
Особлива їх небезпека в тому, що вони мають пластиковий корпус, що ускладнює їх знаходження металодетекторами. А зелений колір заважає їх побачити у рослинності. Окупанти їх навмисно розкидують, оці міни, розуміючи, що на них можуть підірватися саме цивільні, перш за все діти, яких приваблює така прикольна форма міни у вигляді пластикового ліпістка. Тому прошу всіх на деокупованих територіях бути особливо уважними.
Сили П П О нині тестують дві системи оборони від іранських дронів, повідомив керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан. Одна із них ізраїльського виробництва, яка заздалегідь виявляє та збиває безпілотники. Інша – система звукового розпізнавання.
По периметру э, города на высоких точках расставляются такие устройства, которые имитируют микрофон, и они заранее как бы снимают звук, который движется э, по направлению к городу. Да? Звук этот характерный, он достаточно слышен, и поэтому если усилить э, при помощи микрофонов э, э, этот звук, э, то можно заранее обнаружить э, приближение э, э, этих дронов к городу. Поэтому эта система уже устанавливается.
Грошова компенсація на відновлення житла. Міськрада Дніпра допомагає городянам, чиї будинки було ушкоджено внаслідок російської агресії. На яку суму можна розраховувати і скільки людей вже отримали кошти, знає Ксенія Штомпель.
Полетела крыша, очень-очень много. Вот эти вот два окна, чердак.
Дніпрянка Жанна Величко із жахом згадує, як двадцять восьмого червня біля її будинку розірвалась російська ракета.
Очень страшно было, очень. Я готовила вечерю и волнует у меня с кухни, окно было открыто, и получалось, я не знаю, я не знаю даже, как это получилось, что меня вот так волною кинуло прямо в комнату.
Жінка звернулась по допомогу до мерії Дніпра і днями отримала компенсацію.
Я получила пятьдесят две тысячи. Я очень ему благодарна, я очень благодарна. Я отдала долги, у меня еще осталось, чтобы доделать в доме ремонт.
На сьогодні по допомогу звернулися шістдесят п'ять дніпрян, чиї будинки зазнали ушкоджень під час ракетних ударів.
Адміністрація району виходить на місце події і складають відповідний акт. Коли людина отримає на руки оригінал акту пошкоджень, він звертається до міської ради. Людина додає до заяви ще чеки, копії квитанції, що він сплатив, або рахунок, який йому необхідні кошти, і розглядається міською радою, в міській раді.
Всього компенсацію виплатили двадцять одній особі, на черзі ще сімнадцять. Ксенія Штомпель, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
У справі про розстріл нацгвардійців на заводі «Південмаш» суд ухвалив обвинувальний акт. Артема Рябчука звинувачують у вбивстві та замаху на вбивство двох і більше осіб, викраденні зброї, дезертирстві, порушенні статутних правил караульної служби та незаконному поводженні зі зброєю. Рябчук утримується під вартою до сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Нагадаю, двадцять сьомого січня на підприємстві «Південмаш» було вбито п'ять людей. Ще п'ятеро були поранені у результаті стрілянини, яку влаштував солдат строкової служби Рябчук. На Херсонщині довелось підірвати одну із будівель головного управління поліції Херсонської області. Окупанти замаскували вибухівку в приміщенні. Уникнути підриву було неможливо. Завдяки кмітливості та вправності наших вибухотехніків ніхто не постраждав. Всього сапери з початку деокупації вже обстежили понад чотириста гектарів звільнених територій Херсонщини. Вилучили більше чотирьох тисяч вибухонебезпечних предметів. Чорнобаївка – місце розгрому двадцятої моторострілецької дивізії Ерефії. Цей аеродром став символом недолугості рашистів і водночас прикладом мужності зе ес у. Саме тут російське військо раз за разом зазнавало великих втрат. У Чорнобаївці побувала наша знімальна група.
Ось вона, Чорнобаївка.
Злітно-посадкова смуга, на якій ви можете бачити багато уламків. Ось таких. Це результат нашої роботи наших «Хаймарс».
Чорнобаївка – маленьке селище біля Херсону, а Херсонський аеродром, що знаходиться на околицях населеного пункту, рашисти захопили у лютому. Окупанти завезли туди техніку і готували опорний пункт. Зе Ес У багаторазово розбивали рашистів, і зараз ця місцина усіяна уламками російської техніки.
Ось він, головний термінал аеропорту Херсону, Чорнобаївка. Як бачите, знищений вщент. Ось тут ви можете побачити, що росіяни знімали бетонні плити та з них облаштовували укріплення та будували бліндажі.
На цьому аеродромі було знищено двадцяту мотострілецьку дивізію ракетами «Хаймарс».
Ось саме тут в повному складі був знищений штаб двадцятої мотострілкової дивізії і був вбитий їх командир.
Тікаючи звідси, росіяни залишили багато і вцілілої техніки.
Залишений орками Мі вісім на аеродромі в Чорнобаївці. А там далі ще є Мі двадцять чотири. Це, як виявилось, це вже наш Мі двадцять чотири, але орки його забрали і видно, що використовували в своїх цілях. М-да. Що тут залишилось? Залишилось тут майже нічого. Все познімали.
Чорнобаївка, потім Херсон. Кожен клаптик української землі буде звільнено від окупантів, у чому не сумніваються. Артем Мороз, Богдан Пападін і вся команда Дніпро Ньюс.
На деокупованих територіях тривають роботи з відновлення зв'язку, воду та електропостачання, поновлюють надання фінансових та медичних послуг.
В Херсоні нарешті знову відкриваються аптеки. Запрацювала пошта, банки, люди отримують доступ до інтернету. Є вже тридцять пунктів роздачі гуманітарної допомоги. Більш ніж двадцяти деокупованим населеним пунктам Херсонщини повернули електрику. Миколаївщина – те саме. Повертаємо усе, що необхідно для нормального життя. Працюємо, щоб відновити водопостачання Миколаєву. В Снігурівці розпочата виплата пенсій.
В результаті дій сил оборони пошкоджено залізничний міст в районі населеного пункту Чернігівка Запорізької області, повідомляє Генштаб. Це не дозволить окупантам використати споруду в своїх інтересах. Росіяни продовжують зазнавати втрат.
Так, в результаті вогневого ураження району зосередження противника п'ятнадцятого листопада у населеному пункті Денежникове Луганської області втрати ворога склали близько п'ятдесяти осіб загиблими та пораненими. Також підтверджено ліквідацію восьми окупантів та поранення шістнадцяти озброєних осіб дев'ятого листопада в районі міста Амвросіївка Донецької області.
Тим часом стали відомі перші результати засідання Рамштайну. Швеція пообіцяла надати системи Пе Пе О, а також боєприпаси та інше озброєння на двісті вісімдесят сім мільйонів доларів. Іспанія – пускові зенітні установки та ракети до них. Канада – півмільярда доларів військової допомоги, включаючи зимове спорядження. Німеччина – артилерію та боєприпаси для ер ес зе ве. Греція – боєприпаси. Польща – артилерію та боєприпаси, а також Пе Пе О малої дальності дії. Дані опублікував журналіст «Голосу Америки» Остап Ярош. В Україні вводять перевірки ве пе о. У разі відсутності переселенця за місцем знаходження буде ухвалюватися рішення про припинення виплати грошової допомоги, повідомляють в Мінсоцполітики. Під час такої перевірки за відсутності людини за фактичним місцем проживання чи перебування вноситься відповідний запис до акту, а переселенцю надходить повідомлення про необхідність прибути до органу соціального захисту за місцем реєстрації протягом десяти днів для ідентифікації. Якщо така особа не прибула, виплати припиняються органом соцзахисту. І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал Dnipro TV та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Зустрінемось у наступному випуску новин о дев'ятій. Не перемикайте.